Відбулося урочисте відкриття нового павільйону. Це зовсім такий новий експозиційний об'єкт у такому національному фольклорному в'єтнамському стилі. Це дракон, який виходить із скелі. Цей проект, цей вольєр для зелених павичів, це повністю меценатський проект. Тобто це ініціатива була надзвичайно повноважного посла В'єтнаму у Україні і Молдові, пан Нгуєн Хунтхач. Він прийшов до зоопарку з такою пропозицією подарувати нам якийсь об'єкт, який буде нагадувати всім саме про В'єтнам. Оселили тут пару зелених павичів. Це саме цей птах, який притаманний в'єтнамській фауні. Він дуже відрізняється від наших звичних павичів, які у нас гуляють по зоопарку. Вони трохи більші, вони інший постав тіла, в них вони більш високі, забарвлення інакше. У нас поки що пара молоді птахи, їм тільки рік, але вони ще розквітнуть, то ми чекаємо від них поповнення. У нас же багато є чого будувати. Тобто усім можливим меценатам, які хочуть свій внесок зробити, ми усіх запрошуємо.